Мені здається, що цей пост дуже класно відображає цю реальність. Я вважаю, що все національний срач після написання диктанту національної єдності – це невід'ємна частина національної єдності. Спочатку ти чекаєш того диктанта, потім чекаєш срач про диктант, потім чекаєш меми про диктант, потім меми про срач про диктант, а там уже і Миколая. От я, наприклад, цього року, як і попередні роки, не писала, але разом з усіма чекала. А коли зайшла в Фейсбук, то вже про все в курсі. Як читала, як писала, як диктувала, і деяка авторська пунктуація. А ви кажете, роз'єднує. Ну і Людмила Горова дуже теж класно написала: уявимо на хвильку, що все пройшло бездоганно. Євгенія Кузнєцова написала текст простих речень, які складалися б зі слів без подвоєнь, подвійних апострофів, збігів приголосних, без лапок і власних назв. Жодних тобі великих літер, крім тих, що на початку речень, жодних тобі двокрапок і тире, жодних із тих, що всі гуглять написання разом і окремо, щоб по-людськи нарешті. Наталя Сумська прочитала по-вчительськи повільно і правильно, киваючи головою, роблячи театральні павзи, на кожну кому, артикулюючи кожний приголосний і голосний. І так ніби карбує на камені, всі це написали бездоганно і перемогли. Нравиться? Ні. Отож, диверсія якась. Ну, ми б точно, це була б диверсія. Хай буде натхненний срач, хай дорікають, сперечаються всі наші лелітки і пітятка, і нехай медійний простір наповнюється обговоренням наших подій, життя, процесів, як оце допіру. Бо в цьому стільки життя. І мені дуже, дуже подобається, що насправді от оця історія про допіру, про ці всі слова. І Євгенія Кузнєцова, вона насправді ці слова всі додавала, це все продумана концепція, це все не просто так. Зараз я дам вам ширше пояснення і, знову ж таки, роз'яснення тих слів, які ви могли не знати. І Євгенія пояснює, чому вона ці слова додала, яка у неї була задумка і яке слово не увійшло, а могло б увійти. І тоді ми б жартували не лише про Подерв'янського, а й ще й про курганів.
Я використала три слова. Одне слово «допіру» – це слово з мого рідного села, з Хомутинець, там, де я росла. Це означає «щойно». Я його чула все дитинство, для мене воно дуже звичне. І потім слово «пітятко». Пітятко – це по-закарпатськи курчатко. Також там називають так маленьких дітей, коли щось маленьке і миле – це пітятко. І також слово «кияхи». А кияхи – це качан кукурудзи в Чернігівській області. Тому я от намагалася з різних регіонів України так стягнути до центру. Ще в мене була ідея використати габелі, це слово зі слобожанського діалекту, але потім вирішили заради так мелодії, ритму, речення, ну, обмежитися трьома, так було краще звучання.
Це би вже була відсилка на курган і агрегат трошечки.
О, так, було би так.
<laughs>
Ну, нам би всім тоді були габелі від всіх і ще додаткових мемів, але, ну, всі вже натякають на те, хто має писати наступний диктант. І перш ніж ми перейдемо до цього натяку і до текстів, які, можливо, ну, точніше, текст буде якийсь новий, але до вайбу тексту, який, можливо, стане диктантом. Перш ніж ми перейдемо, я все-таки хочу поговорити про меми, тому що мемами інтернет був просто переповнений. Мій улюблений мем – це про двох найулюбленіших українських реперок. Ну і оце от Don't push the horses. Є меми, які є дуже соціальними. Треба здавати, ну, здавайте кров. Одним словом, це прекрасно. Мені дуже сподобався оцей мем, причому, що тут він з помилкою, але байдуже, пітятки і кияхи вилазять із міжяр'я. Взагалі у нас насправді з написанням диктанту все більше і більше мемів з'являється щороку, і вони такі прекрасні, що не зле навіть ретро-меми повторити. Ну, ви розумієте, то є мій диктант, я тут газда, а хто прийде мені в коменти і буде правити, як я маю читати, вихаркає свої печінки, бігме Боже. Ну, одним словом, що воно казати, як воно, звісно, але найкраще, мені здається, висловився Антон Санченко, господи, перепрошую, Антон Санченко. А Путін, у мене ракета, ядерний двигатель, 14 тисяч кілометрів, всім боятися українців. Ну хто так читає радіодиктанти? Текст якийсь дебілкуватий, верніть Забужко, верніть вишибабу. Одним словом, мені все це подобається. Це, попри те, що ми живемо у дуже складні психологічні часи, є моменти, які дарують нам можливість відволіктися від цього всього, пореготати, посперечатися. Кожному, мені здається, кожному темпераменту сьогодні, якщо він хоча б більш-менш занурений в український простір, знайдеться маленький куточок інтернету, в якому буде те, що йому до душі. Ті, хто скаржиться, ті, хто не скаржиться, сміються, ті, хто іронізують, ті, хто відірвані, говорять, я взагалі не розумію, про що мова. Всім, всім, всім знайдеться місце для того, щоб трошечки почесати зуби з приводу того, що там з диктантом національної єдності, і хіба не в цьому національна єдність. Ну, друзі, ну, Новий год у мене і День Святого Миколая, і Різдво, і взагалі я вже, по секрету вам скажу, я вже давно лобіюю появу все-таки національного диктанту. Ну, як лобіюю, наскільки можу, від нашого митця, як ви розумієте, можливо, наступного року диктант національної єдності буде починатися зі словами «діла, звісно, шли». Не то, щоби, не буду казати, бо в мене, мабуть, ну, хоча не знаю, я вже зараз на 20-й хвилині етеру, то там уже YouTube не так сильно перевіряє всі ці висловлювання. І, знаєте, Мені дуже подобається, що дедалі більше українців зчитує цей спільний контекст. Не, ну, раніше це було б не таким поширеним місцем, як зараз, коли ти впізнаєш своє. У нас є свої жарти, свої меми, до яких повертається. І дуже багато хто з перших же фраз впізнав митця і такий: "Вау, типу, ми те". Ну, Євгенія Кузнєцова зробила все, щоб наблизити для нас диктант національної єдності від Подерв'янського, тому що уже вдалося протягнути, ну, майже пряму цитату. Ну, майже пряму цитату. Давайте ще, от давайте ще. Знову ж таки, я процитую, як це було в диктанті: жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Неповторний оригінал.
Вообще Івасик і Горпина прожили довгу трудову жизнь. Івасик до пенсії в'ябував в трамвайному депо, а Горпина хуячила на камвольно-суконном комбінаті. В жизни їм повезло. Їм удалось купить стенку, ковер, холодильник і телевізор. А на «Жигулі» не хватило, то рішили отложить на похорони. Перед смертю Івасик пойняв, що жизнь наїбала, бо він насправді хотів бути шпіоном і мати ручну обізяну. На похоронах старуха з третього під'їзду бігла і советувала: «Хлопці, кришку вперед, кришку вперед!» А на помінках всі казали: ото все під Богом ходим, і Бог дав, Бог взяв. Так що жаба цицьки дала. Тому що треба не всякою хуйньою займатися, а жити інтересно, читати книжки, бути шпіоном, дрессировать любимую обезьяну и ходить в оперу с красивыми тёлками, получать удовольствие.